Вітаю вас на каналі «Буває й таке». З вами авторка цього каналу Олена Яворська. Приємного перегляду. Марійко, де ти навчилася так готувати? Просто язика можна проковтнути. За традицією, санітарки й медсестри вечеряли разом, виклавши на стіл пластикові контейнери з домашньою їжею. У кого що було? У чашках парував гарячий ароматний трав'яний чай. Коли Марійка дістала з сумки контейнер із золотистим розсипчатим пловом, духмяний аромат спецій відразу наповнив кімнату. А ще вона поставила на стіл баночку з яскравим домашнім лечо і пакет з рум'яними смаженими пиріжками з цибулею та яйцями. Дівчата дружно закрутили носами, з насолодою вдихаючи апетитні запахи, що йшли від щойно виставленої на стіл їжі. «Пригощайтеся, дівчатка!» – з усмішкою запросила Марійка. «Я дуже старалася. Все, як мене бабуся навчила. У будь-яку справу треба вкладати душу і робити її з задоволенням. Тоді й тобі, і оточуючим буде від того радість. А кулінарні здібності я й перейняла від неї, моєї бабусі. Та не лише їх. Вона багато чого мене навчила. Бабуся була особливою людиною. Цікаво. А що ж ти ще таке вмієш? Марійка, ти ж у нас ще новенька. Розкажи трохи про себе, ми поки про тебе нічого не знаємо. Ти якась дійсно особлива. Мабуть, як твоя бабуся, з приязними посмішками попросили співробітниці, ласуючи Марійчиними пиріжками. Кожна людина по-своєму особлива, відказала дівчина. Я не виняток. А бабуся в мене була знахаркою, травницею. Лікувала людей, уміла і тіло, і душу лікувати. До неї навіть із інших областей приїжджали. Вона багатьом допомогла, дуже сильною і доброю була. Здібності у неї були особливі. Від оплати завжди відмовлялася, казала, даром отримали, даром і давайте. Та вдячні пацієнти все ж залишали що-небудь, хто якісь гроші, хто продукти, хто що міг. Бабуся навчила і мене розбиратися в травах. Не лише яке зілля від чого допомагає, а й коли його краще збирати і заготовляти, щоб воно мало найбільшу силу. Деякі рослини ми посадили просто у дворі, щоб не ходити щоразу до лісу.
Тепер зрозуміло, чому твій чай такий особливий, закивала головою Ніна. Вип'єш, і сил додається, готовий гори звернути. А інші особливі здібності тобі теж передалися? З острахом поцікавилися дівчата. Так, мабуть, передалися, просто відповіла Марійка. У дитинстві я лякалася своїх відчуттів, видінь, снів. Бабуся мене заспокоювала. Не бійся, онучка, це мій дар тобі передався. Не ми вибираємо свою долю. Тобі теж, як і мені, на роду написано людям допомагати. Тож, коли виростеш, казала бабця, вивчишся і станеш лікарем. Тоді багатьом людям зможеш по-справжньому допомагати. Марійка замовкла, неначе поринувши у спогади. Ну, так, а що ж далі було? Чому ти не вчишся на лікаря? З нетерпінням у голосі запитала Ніна. Жили ми удвох, сумно продовжила говорити дівчина. Бабуся ростила мене з народження, про батьків говорити не любила. У селі пліткували, що мама моя не надто путня була. І не встигла я ще школу закінчити, як бабуся померла. Таке от горе на мене звалилося. Зосталася я одна. От і приїхала до міста, влаштувалася на роботу санітаркою, все ж ближче до медицини. А лікарем я обов'язково стану, як бабуся й хотіла. Звісно, станеш, погодилися дівчата, тільки не здавайся. Ну що ж, пора працювати. Ходімо у третю палату, там треба білизну поміняти, запропонувала Ніна Марійці. У тій палаті лежала зовсім молоденька дівчина. Вона була підключена до різних апаратів, що підтримували її життя. Дівчина була без свідомості. Коли напарниці впоралися зі справами, Марійка запитала: і давно вона в такому стані? Більше місяця, бідолашна, потрапила в аварію. Жах у тому, що за кермом була її мати, яка загинула на місці. А донька, її звуть Єва, ось вижила. Але що з нею буде далі, невідомо. З коми ніяк не можуть вивести. І чи буде вона ходити, теж під питанням.
А батько? Батько безутішний. Дружину втратив, і от єдина донька в такому стані. Максим Сергійович людина не бідна, готовий відправити доньку на лікування за кордон, але поки що на транспортування не наважується. Марійка підійшла ближче до ліжка, пильно подивилася на дівчину і тихо, але впевнено промовила. Яка ж молоденька і гарна. Все буде гаразд. Вона буде жити. На наступне нічне чергування Марійка принесла з собою пучок сухих трав, туго перев'язаний червоною ниткою. У ньому були полин, шавлія, м'ята, звіробій і ще кілька рослин, відомих лише їй. Коли всі вечірні процедури були зроблені, палати прибрані, хворі полягали спати, а персонал зайнявся своїми справами. Марійка непомітно увійшла до третьої палати. Єва лежала з заплющеними очима. Апарати миготіли лампочками, неголосно шуміли й попискували. Дівчина дістала з пакета металеву тарілочку, свічку і ароматний пучок трав. Її обличчя було спокійним, зосередженим і трохи відстороненим. Марійці здавалося, що її бабуся стоїть зараз поряд, спостерігає, підбадьорює і підказує, що робити. Спочатку зроби окурювання. Пучок ти зібрала правильно, з потрібних трав. Вони проженуть негатив, що накопичився в палаті. Дівчина немовби почула знайомий голос. Марійка запалила свічку, піднесла до вогню пучок, а потім загасила його об тарілочку. Трави почали тліти, розповсюджуючи густий духмяний дим. Не встигла вона зробити й коло по палаті, розмахуючи пучком з трав, що довольно сильно димів, як раптом пролунав різкий пронизливий звук. Це спрацювала протипожежна сигналізація. І в наступну мить зі стелі раптом полилися струї холодної води. Марійка розгублено зупинилась і подивилася вгору. Вода текла все сильніше, і холодні бризки попадали на обличчя непритомної Єви.
Неочікувано тіло дівчини здригнулося. Єва розплющила очі, закашлялася й тихо прошепотіла. «Мамо, де я?» Марійка, не звертаючи уваги на сигналізацію, кинулася до ліжка. «Єво, все гаразд, тепер усе буде добре». Дівчина з подивом дивилась на Марійку. «А де мама? Де вона? Я тільки що її бачила тут, поруч із собою». І Єва спробувала підняти голову, шукаючи поглядом матір. «Лежи спокійно», – втримала її Марійка. Через хвилину палата наповнилася людьми в білих халатах. По відділенню прокотилися злякані вигуки, загрюкали двері. Сигналізація продовжувала гучно верещати. Через тиждень Максим Сергійович, батько Єви, підійшов до сестринського поста. «Мені потрібна Марія Святець. Де я можу її знайти?» – спитав він. Медсестра здивовано підняла очі від паперів. «Хто вам потрібен?» «А, зрозуміла, це наша Марійка. Але ж вона тут більше не працює». «Як це?» Її звільнили. За порушення трудової дисципліни вона мало не спричинила пожежу у відділенні. Це ще Марійка легко відбулася. Вона ж врятувала життя моїй доньці, з хвилюванням вигукнув чоловік. Так, ми знаємо, але порядок є порядок. Вона тепер у дворі, клумби прополює. Наша завідувачка Роза Соломонівна сувора, але справедлива. Знає, що Марійка сирота, їй нікуди подітися. От і залишила її тут, на господарському дворі, як виняток. Так вона сирота? Задумливо повторив Максим Сергійович і поспішно вийшов з відділення. На лікарняному подвір'ї він побачив дівчину в робочому халаті й хустині серед буйно квітучих кущів троянд. «Добрий день, Маріє!» – приязно звернувся він до дівчини. «Я батько Єви». «Добрий день», – усміхнулася Марійка. «Дуже рада вас бачити. Як почувається Єва?» «Краще, набагато краще, і це завдяки вам. Вас, мабуть, сам Бог нам послав, а ви ще й постраждали через нас.
Та які ж то страждання? Я люблю землю і за квітами доглядаю з задоволенням. У мене є пропозиція, без передмов продовжив Максим Сергійович. Єві потрібна доглядальниця. Попереду довгий процес реабілітації. Ви згодні попрацювати у нас? Марійка вагалася. Насправді, зітхнув чоловік, Єва почувається доволі кепсько. Не встає з ліжка, ноги її не тримають, вона погано спить, має болі, відмовляється від їжі. Донька тяжко переживає загибель матері. Вони були дуже близькі. Для мене це теж страшна трагедія. Ми лишилися з донькою удвох. Тому я хочу, щоб поруч із нею була не просто доглядальниця з агентства, а радше подруга, весела, добра, з світлою душею. Така дівчина, як ви. Він подивився на Марійку з надією. Ну що, погоджуєтеся? Я згодна, тихо відповіла дівчина, подивившись на чоловіка спокійним, проникливим поглядом, як наче зазираючи йому в душу. Я навіть не питаю про умови та оплату. Знаю, що ви мене не скривдите. Наступного дня Максим Сергійович показував Марійці дім і її кімнату. Яка краса! Захоплено мовила дівчина. Просто як у кіно. Я радий, що тобі подобається, відповів господар. У нас ти ні в чому не будеш мати потреби. З Євою Марійка теж швидко знайшла спільну мову, як і передбачав Максим Сергійович. Увечері, коли покоївка за звичкою пішла до Єви зробити заспокійливі і знеболювальні уколи, Марійка її зупинила. Ін'єкцій більше не потрібно. Єва вже заснула. Я залишусь поруч з нею. Вранці Максим Сергійович зайшов у дончину кімнату, щоб привітатися, і дуже здивувався. Єва сиділа у ліжку і весело сміялася. А поряд сиділа Марійка, розмахуючи руками і щось жваво розповідаючи.
А ще в моєї бабусі жив гусак, такий величезний, прямо як добрий підсвинок, розповідала дівчина. Бабця називала його Грицьком. І гусак знав своє ім'я і відкликався. Грицько ходив за бабцею буквально по п'ятах, навіть у магазин її супроводжував. І коли йшов за бабусею, то широко розкривав крила і видавав пронизливі звуки, схожі на собачий гавкіт. Сільські собаки розбігалися хто куди. Марійка засміялася і навіть спробувала зобразити, як гавкав Грицько. Єва сміялася так щиро, що Максим Сергійович мимохідь теж посміхнувся. Він не пам'ятав, коли востаннє бачив доньку такою життєрадісною. «А чим це у вас так смачно пахне?» Раптом поцікавився він, глибоко вдихнувши повітря і принюхавшись. «Та це я зранку пиріжків із шовковицею напекла», відповіла Марійка. «Я таких ніколи не їла», в захваті вигукнула Єва. «Дуже смачні!» Нарешті, з радісним хвилюванням подумав батько, у доньки з'явилися гарний настрій і апетит. А на обід я хочу приготувати коронну страву моєї бабусі – сальники, з усмішкою сказала Марійка. Я про таку страву теж ніколи не чула, здивовано промовила Єва. Це щось із сала? Не зовсім. Це фарш із гречки й печінки, який загортається у тонку жирову сітку. Виходять такі котлетки, що запікаються в духовці. Внутрішній жир містить багато корисних речовин і вітамінів. Він дуже потрібний ослабленим хворим, таким як ти, Єва. Та й смак у них неперевершений. Вірю, відгукнувся Максим Сергійович. У мене вже слинки течуть. Я пообіцяла Єві, що ми всі разом будемо обідати за одним столом в їдальні, додала Марійка. Її крісло в ліфт поміститься, я перевірила, і я допоможу їй спуститися. Так, я дуже хочу спуститися, кивнула Єва. Мені вже набридло сидіти в цій кімнаті. Батько з вдячністю поглянув на Марійку і лагідно посміхнувся доньці.
Того ж вечора Максим Сергійович став свідком ще однієї дивної сцени. Через привідчинені двері кімнати Єви він почув голос Марійки. «Давай, ти спробуєш піднятися. У тебе вийде, тільки не бійся». «Не знаю. Мені лікарі казали, що я ще не готова», – тихо відповіла Єва. «Не слухай таких вироків. Ти сильна, я бачу». Єва обережно спустила одну ногу на підлогу, потім другу, і, тримаючись за Марійчину руку, вона повільно піднялася і стала на ноги. Коліна дівчини тремтіли, але обличчя сяяло від радості. «Я стою! У тебе вийшло, молодчинка!» – радісно шепотіла Марійка. «Скоро й ходити почнеш, а потім і бігати». Максим Сергійович прикрив рота долонею, аби не зронити вигуку і не налякати дівчат. Його серце прискорено билося, а очі наповнилися слізьми. Минуло півроку. Після курсу реабілітації в німецькій клініці, куди Єва поїхала разом із Марійкою, вона повернулася до навчання. Одного разу, зайшовши до батьківського кабінету, Єва серйозно промовила: «Тату, ти ж знаєш, що у Марійки є мрія стати лікарем. У неї є здібності, і в школі вона навчалася добре. Ми повинні допомогти Марійці. Ти ж можеш оплатити її навчання». «Звісно, доню», – кивнув Максим Сергійович. «Я тільки й думаю про те, як віддячити їй за все. І ще, тату, я не хочу з нею розлучатися. Вона мені стала як сестра». Максим Сергійович уважно подивився на доньку. «А що, якби вона справді стала твоєю сестрою? Ти маєш на увазі, щоб удочерити Марійку?» Єва затамувала подих, а потім її обличчя засяяло. «Я давно про це думаю, але боялася тобі сказати».
Так, доню, я так і вирішив. І добре, що ти першою завела цю розмову. Життя таке крихке і скороминуче. Ми вже відчули це. І немає нічого важливішого за любов і підтримку близьких нам людей. Мама це б схвалила, впевнено мовила Єва. Без Марійки наше життя ніколи не буде таким світлим і щасливим, яким би хотіла його бачити моя люба мамуся. Максим Сергійович тихо кивнув. Рішення було прийнято. Невдовзі у Максима Сергійовича з'явилася ще одна донька, а у Єви улюблена сестра. Вони стали однією дружною родиною, і від цього в їхньому житті стало ще більше любові і щастя.